Синдром дірявого кишківника, синдром подразненого кишківника, синдром посиленого бактеріального росту, непереносимість глютену і лактози. Все найчастіше ми з вами чуємо сьогодні ці симптомокомплекси. Чому ми так часто почали про них чути? Приведу лише один приклад. При вирощуванні пшениці, жита, ячменю, сої використовуються так звані пестициди, які борються з шкідниками і з хворобами рослин. Але вони частково потрапляють і до нашого з вами столу. І позбавитися цього практично неможливо, тому що ми самі з вами не вирощуємо пшеницю, не вирощуємо жито, не вирощуємо ячмінь. Це саме стосується і єшок, це добавок, да, харчових добавок, посилювачів смаку, замінники смаку і так далі, підсолоджувачі. Все це потрапляє до нашого з вами організму. І позбавитися цього практично неможливо, тому що всі ми в основному наші продукти купляємо в супермаркетах чи на базарах, там, де ті самі пестициди люди використовують, і антибіотики, коли вирощують птицю, да, які нам потім псують мікрофлору кишківника. Тому треба двічі на рік очищати свій організм від того слизу, бруду, від тих токсинів, від того всього гидоти, яке потрапляє до нашого з вами організму. За допомогою натуральних програм, які не наносять ніякої шкоди, навпаки, що допомагають відновити наш стан імунної системи, відновлюючи мікрофлору кишківника, очищаючи його від бруду, відновлюють детоксикаційну функцію печінки, фільтраційну функцію нирок, відновлюють жовчотік і відновлюють нормальний об'єм і нормальну тікучість крові. Такі програми проходяться двічі на рік, ще раз повторюю. Кого цікавить, як їх проходити правильно, які це програми, в якій послідовності їх треба проходити і де їх придбати, пишіть, будь ласка, в коментарях «Система», ми з вами розберемо конкретніше. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.